Маємо до бою.
Так. Так, ми, я вже до початку бою залишила.
Знов ми не разом.
Яна, ми разом?
Ні, ми не разом. А ну давай я зараз напишу в атаку. Ти бачиш це? Ти бачиш, як хтось написав в атаку? Ой.
Ні. Значить,
Этой кошке сломали две.
Ой. Ой.
Ну, блін.
Ай!
Этой кошке сломали.
Та блін.
Окей. А бачу, зараз не буду. Мене вбивають.
База! База! А! Ай!
Отут база. Ой, я знайшла їхню базу. Ні, а, а.
Та ви дістали! А. Стріляйте в них. Що не вмієте грати? Капець. Це неможливо.
Блін, ми зараз програємо. Бо я тільки одна лишилася.
М.
А їх двоє.
Все, ми програли.
М.
Червоні виграли.
М, понятно. Шкода. Ой-ой-ой. Ой.
Ну, воно, що ти тут в цій кімнаті лежиш? Ой, а що сталося? У мене вже другий рівень танку.
К В два такі швидкі, а? Що взагалі що? К В два і швидкість це дві протилежні.
Український танк, другий рівень.
В смислі українських? Тут нема українських. Якось дивно.
Яна, у тебе який танк має рівень?
У мене мій самий сильніший має дев'ятий. А у мене є першого теж.
Ян,
То. У мене є багато танків.
подивись, тебе зараз було погано чути.
Та блін.
Покажи на пальцях.
Та блін. Ой, та я краще не скажу, бо ну, це якось трохи по-дурному. Я не знаю точно тут. Я казала, що в мене є багато танків і вони мають всі різні рівні, але мій найсильніший має дев'ятий рівень, і для тебе я купила ще першого рівня танк.
Алло. Ні, е, якому ти, е, як сказати, зараз катаєшся, який рівень?
Тільки що я каталась на... Тільки що я грала на... Е, на сьомому рівні.
Ого.
І зараз буду грати на дев'ятому рівні.
О, зрозуміло.
Ой.
А я тільки на другому рівні.
О, в тебе вже є другий рівень, це теж непогано. Але чому в тебе нема цих для друзів? Тож ти не розумію.
Яка ти в мене чесна сестричка, а тут валяється.
Этот кот просто большой ребенок. Во время прогулки со своей хозяйкой прохожие пытались отобрать у котика любимую игрушку, чтобы посмотреть на его реакцию. Посмотрите, как он погрустнел, когда у него отняли игрушку. Котик.
Так. О, о.
Ось прикол, тут червоний якийсь новичок, бо я його за секунду вбила.
Угу.
То він просто не вміє е, рухатись, тобто не вміє керувати танком, походу.
А, понятно.
Так, я роблю тобі молочку на вечір. Підходить?
Роби. Та що таке? Мене постійно укокошують.
Скажи мені, рисову чи таку з такої каші, чи манку? Яку? Я.
І ми перемогли.
А в тебе тепер є вже ця штука чи ще нема?
Е, зараз
Так.
я не знаю, бо я зараз просто граю. Так, все, я- ми перемогли.